Холодна повня п'ятого грудня накриє землю і дасть нам можливість з'ясувати приховані обставини, дасть нам ясність. Вітаю вас, мої шановні друзі та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Поговоримо про повню, яка відбудеться о першій годині чотирнадцять хвилин за київським часом в знаку Близнюки, тобто буде під управлінням Меркурію, планети інформації. Він так довго був під впливом чорного місяця і ще буде одинадцятого грудня, втретє і востаннє у з'єднанні із Гекатою, а зараз з урахуванням Орбісу він у з'єднанні із Венерою, планетою взаємовідносин та наших бажань. Сонце, яке символізує нашу енергію, у з'єднанні з зіркою Антарес, що також вказує на сильну енергію в цей період, оскільки Антарес набагато більше за сонце, воно буде його засвічувати, а повний місяць висвітлить нам багато подій. Ми вже зараз можемо відчувати зростаючу енергію місяця, а також напружені енергії опозиції сонця та місяця в період повні. Розберемо з вами в деталях, що це за день, які енергії він несе, а також в якому секторі натальної карти буде повня і які секрети життя перед вами будуть відкриватися. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт можете звертатися до мене в директ Інстаграм. Нагадую, що прогнози на грудень для всіх знаків зодіаку вже є на моєму каналі, а також великі прогнози на дві тисячі двадцять шостий рік. Тайм-коди також залишу в описі під цим відео. Якщо ви ще не з нами і сподобається подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І особлива подяка спонсорам каналу. Вдячна буду кожному за зворотній зв'язок. Діліться обставинами, які вже є в вашому житті і які аспекти цьому сприяли. Тож повний місяць буде п'ятого грудня, але результати можуть приходити не лише п'ятого і шостого в пік повні, але і до двадцятого грудня включно, поки місяць буде спадати. І якщо вам щось не сподобається, ви зможете щось допрацювати, підкоригувати і зробити заново. Зараз, оскільки Сонце із зіркою Антарес, із сторожею заходу, ви можете від чогось звільнитися. Сонце ніби буде приховано під цією яскравою зіркою, але воно народиться заново із двадцять першого грудня, в той період, коли світло буде перемагати над темрявою. В період повні ми отримуємо результати, приходить ясність, і оскільки місяць знаходиться в знаку Близнюки, то головним героєм цієї повні є Меркурій, планета спілкування, інформації та паперових справ.
Меркурій знаходиться в знаку Скорпіон. Це дуже сильне положення, яке буде давати нам посилення нашої інтуїції. І в цей період наші думки, наші слова можуть як і ранити, так і вилікувати. І важливо слідкувати за своїми думками, адже вони можуть реалізуватися. В цей час будуть приходити важлива інформація, можливі важливі зустрічі, укладання угод, вагомі покупки. Звертаю вашу увагу, що буде діяти напружений аспект між Марсом, Сатурном та Нептуном. Сатурн і Нептун у з'єднанні, стоянні. Отож це показник того, що акцентуються теми дотримання стійкості, законів, порядку, але Марс, оскільки він в напружених аспектах, може давати нам затримки в наших планах, наші дії можуть заходити в глухий кут, але це лише за умови, якщо ми не будемо дотримуватися правил, якщо будемо поспішати. Головне зараз прописати план дій і його дотримуватися, і вірити в свої сили. Оскільки Марс символізує двигун, рух, то важливо дотримуватися правил порядку на дорогах, техніки безпеки у поводженні з колючими, ріжучими предметами та вогнем. В цей період зростатиме і наша сила долати труднощі. Уран як планета бунтарства, незалежності, революцій, в опозиції до Гекати, до Чорного місяця, тож в цей період також можуть бути провокації із минулого, і ми можемо бути також різкими в своїх висловлюваннях. Тож період повні не варто з'ясовувати відносини і бути уважними до діток, адже вони найбільш вразливі, оскільки місяць відповідає і за дітей, і за наш емоційний фон. Але є важливий плюс, буде сформована гармонійно замкнена конфігурація супертрин за участю Меркурія, Нептуна, Сатурну і Юпітера. Тобто в цей період ми можемо прописувати плани, щось допрацьовувати, ймовірні важливі зустрічі, важливі угоди, і ми можемо в цей період навчатися або ж отримати важливу для нас інформацію. І оскільки повня зараз знаку Близнюки, то ви можете пригадати, які ситуації були в травні цього року. Адже в період із двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року був молодик в знаку Близнюки. І тоді вже ви могли прописувати плани і зараз можете отримувати результати. Як ви наполегливо працювали і йшли до реалізації своїх мрій.
В кінці відео я надам інформацію стосовно того, на кого більше всього буде впливати повня з урахуванням вашої дати народження. Або ж якщо у вас є планети, або ж куспіди домів, сонце, або місяць, або асцендент в п'ятнадцятому плюс-мінус п'ять градусів таких знаків, як стрілець або ж близнюки. Ситуації, які будуть надавати успіх, які будуть підштовхувати вас до руйнування перешкод на вашому шляху, торкаються як представників вогняної стихії, і близнюків, терезів та водоліїв. Зараз розберемо більш детально для кожного знаку зодіаку, куди буде потрапляти місяць і де він буде давати вам результати, висвічувати важливі події в вашому житті. І почнемо, як завжди, із наших любих овнів. Для вас, мої шановні овни, у вашому третьому секторі буде повня, а це сектор ваших знань, підвищення кваліфікації, навчання, недалеких поїздок, в тому числі і відряджень, це дім близького оточення. Це також стосується і ваших колег по роботі, комерційної діяльності, посередницької діяльності. Тож в період повні можуть бути прихід важливої інформації або ж важлива зустріч. Це можуть бути ваші друзі, родичі, брати, сестри, або ж ви можете поставити крапку на певних відносинах, або ж прийти до якогось рішення, підписати важливу угоду, документ. Це може бути і важлива поїздка кудись, а також це чудова можливість для отримання результатів за ваше навчання, тобто сертифікату або ж якогось диплому. А цей дім вважається домом комерційної справи, тобто ви можете зараз же для себе або отримати результати від своєї роботи, або ж намітити собі план подальшого розвитку власної справи. Це стосується і книги, наприклад, ви завершите читання важливої для вас інформації, можуть бути доленосні зустрічі, або ж зустрічі із тими, кого ви давно не бачили, і зараз можете отримати від них також і важливу інформацію. Для когось це може бути періодом завершення певної справи, також це стосується транспорту та гаджетів. Можливо, це був ремонт, або ж ви можете отримати в подарунок телефон, наприклад, або ж інший засіб зв'язку. Також це чудова можливість і для підвищення кваліфікації. Прийде ясність, наприклад, стосовно вашого близького оточення, з ким варто спілкуватися, а з ким ні. Для вас, мої любі тельці, в вашому другому секторі буде повня, тобто ви можете отримати результати і ясність стосовно ваших доходів або ж джерел доходів. Може бути отримання подарунку, сюрпризу, компліменту. Це чудова можливість для того, щоб ви переглянули свій бюджет, свої витрати І також ви можете переглядати і джерела доходів, тобто те, що не йде, те, що не дає вам належного задоволення в плані матеріальному, духовному, ви можете від чогось позбутися або щось підкоригувати, вдосконалити і в подальшому посилити своє фінансове положення. Другий дім пов'язаний з ресурсами і в тому числі і з вашим власним здоров'ям. Це чудовий період для проведення обстеження вашого здоров'я, а також для звільнення від негативних звичок. Це період сприятливий і для переоцінки цінностей, в тому числі вашої самоцінності. Ви можете цей період розкрити власні таланти, чудовий час для виступів, важливих зустрічей. А це можуть бути і звільнення від непотрібної роботи. На спадаючий місяць якраз ви можете це зробити. Для вас, мої любі близнюки, в вашому першому секторі буде повня, тож це чудова можливість для того, щоб ви отримали результати за ті справи, де ви проявляли власну ініціативу, де була наполеглива праця. В першу чергу це стосується стану вашого здоров'я, вашої зовнішності, а це можуть бути і зміни, які торкаються вашого стилю, образу, можуть бути отримання важливого документу або ж його підписання. Ви можете також укладати угоди або зустрічатися з важливими людьми. Для когось це буде кульмінація, ясність в тому, хто ви є, ким ви хочете бути, ким ви хочете працювати, де ви хочете жити і з ким ви хочете бути поряд. Повня висвітлить вам ці питання або ж дасть ясність для того, щоб ви просувалися далі. Для вас, мої любі раки, в вашому дванадцятому секторі буде повня, і це показник того, що ви будете мати ясність стосовно всього далекого і закордонного. Для когось це може бути можливість для виїзду за кордон, або ж може бути періодом отримання важливого документу, звістки здалеку. Це також і період, коли ви можете пройти обстеження організму, особливо тих питань, які стосуються хронічних захворювань, психологічного стану. Це чудова можливість і для звільнення від ізоляції, виходу в соціум. Наприклад, для когось це може бути періодом виходу з декретної відпустки, або ж ви завершите творчий проєкт, над яким старанно працювали, і в цей час можете отримати результати за свою творчу діяльність. Також це може бути і ясність, яка пов'язана із режимними об'єктами, або ж це може бути бажання поїхати на відпочинок, в ретрит, або ж в санаторії, щоб підтримати стан свого здоров'я. Для когось це може бути сприятливим періодом для психологічної роботи та самопізнання, звернення до астрології та психології, до езотерики. Для вас, мої любі леви, у вашому одинадцятому секторі буде повня, і це чудова можливість для того, щоб ви завершили питання, які пов'язані із соціальними проектами. Це може бути прихід важливої звістки, важлива зустріч або ж знайомство через інтернет, через сайти знайомств. Це може бути кульмінація в темах, які стосуються соціальних мереж або ж ваших власних телеграм-каналів, наприклад, Ютубу. Все, що стосується ваших друзів, а також однодумців, може бути завершення якогось спільного проєкту, або ж якщо ви були в одній групі з людьми, зараз ви можете отримувати вже дипломи, сертифікати, тобто щось могло вас об'єднувати. Зараз групка буде завершувати свою діяльність, і таким чином певні люди з вашого життя будуть виходити. Або ж ви для себе зрозумієте, хто для вас є справжнім другом, на кого можна покластися. Цей період сприятливий також і для того, щоб ви посилили свої позиції в колективі. Можуть бути важливі зустрічі, виступи на велику аудиторію і ясні стосовно дітей, які не є вашими власними. Можливо, ви вели якусь групу дітей, гуртки. І також одинадцятий сектор пов'язаний із вашими планами на майбутнє, може бути реалізація тих планів, які ви задумали раніше. Щось можна буде підкоригувати, щось допрацювати, якісь плани можуть вже реалізуватися і ви можете прописувати собі нові. Для вас, мої любі діви, в вашому десятому секторі буде повня, і це чудова можливість, щоб ви отримали результати, ясність за те, що стосується ваших амбіційних цілей. Може бути зміна керівництва або ж підписання важливого документу, завершення якогось проєкту і отримання винагороди, ясність стосовно просування по кар'єрних сходах. Для когось це може бути підписання документів, що стосується соціального стану, одруження або ж розлучення, звістка про народження дітей, те, що для вас є важливим. А це можуть бути статусні покупки або ж переїзд взагалі в інше місце проживання. Також ви можете реалізувати свою амбіційну ціль, і це хороший період для того, щоб ви з'ясували, яка у вас місія в цьому втіленні. Неодмінно це можна з'ясувати, цьому може допомогти вам астрологія та інші методи самопізнання людини.
Також для вас, мої любі Терези, в вашому дев'ятому секторі буде повня, яка висвітить вам теми, які стосуються вашого статусу та авторитету, вашої популярності. Дев'ятий сектор пов'язаний із вищою освітою, тож може бути підвищення кваліфікації або ж виступи, великі звітності, вирішення юридичних питань. Для когось може бути завершення судового процесу або ж підписання важливих юридичних документів. Хтось може знаходити собі помічника або ж наставника. Ви можете самі відкривати курси і ставати для людей наставниками, а також можуть бути зустрічі з вашими онуками, для кого це актуально. І якщо в планах у вас є переїзд далеко або ж виїзд за кордон, також буде ясність і в тих темах. Тобто або отримання диплому, або отримання візи, наприклад, вирішення різноманітних бюрократичних питань із-за кордоном. Це чудова можливість і для самопізнання, розширення кругозору за рахунок просто мандрівок. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому восьмому секторі буде повня, і це чудова можливість для того, щоб ви поставили крапку на тих питаннях, які стосуються кризових ситуацій в вашому житті. Може бути завершення темної смуги. Це стосується і вирішення питань спадщини, аліментів, податків, може бути перегляд ваших джерел доходів, які пов'язані із взаємодією з чужими грошима, в колаборації з іншими людьми. Це також може бути і завершення певного проєкту, з'ясування щодо стану спільних джерел доходів, розподіл їх, або ж ви можете, наприклад, закрити рахунок в одному банку і пізніше відкрити в іншому. Також може прийти ясність стосовно штучного запліднення, може бути звістки і в цих темах, а також перегляд ваших соціальних виплат, виплат від держави. Для когось це може бути перегляд заробітної плати, для когось пенсій або ж соціальних виплат на допомогу. Восьмий сектор пов'язаний із езотерикою, тож можуть бути і ясність в темах, які стосуються самопізнання і психологічної роботи над собою. В цей час ви можете з'ясувати, які партнери поряд з вами, перевести відносини на більш серйозний рівень, і в цей же період ви можете отримати результати від ваших інвестицій. Для вас, мої любі стрільці, в вашому сьомому секторі буде повня, і вона висвітить вам теми, які стосуються ваших партнерів. Для когось це може бути ясність стосовно справ вашого чоловіка або ж дружини, це може бути підписання важливих угод або ж завершення контракту, це може бути важлива спільна покупка.
А також завершення співпраці з певними клієнтами і отримання, відповідно, винагороди. Сьомий сектор пов'язаний також із юридичними угодами і вашими опонентами. Може бути завершення дискусії або ж непорозумінь із ними. Для вас, мої любі козороги, в вашому шостому секторі буде повня, і оскільки шостий сектор пов'язаний із станом здоров'я, режимом дня, нашими побутовими рутинними обов'язками і домашніми улюбленцями, то можуть бути ясність в цих темах. Ви можете отримати результати у вигляді винагороди, в тому числі фінансової, за вашу роботу. Може бути підписання вигідного проєкту або ж завершення проєкту і отримання премії, наприклад. Можуть бути і звільнення з роботи, або ж ваші колеги можуть піти і буде зміна у вашому колективі, завершення спілкування із певними людьми. Також це можуть бути і ясність стосовно ваших домашніх улюбленців, звільнення від негативних звичок. Ви можете переглядати свій графік дня на такий, який вам подобається. Для вас, мої любі водолії, в вашому п'ятому секторі буде повня. Це чудова можливість для того, щоб ви отримали винагороду або ж прийшла ясність стосовно тем відносин із коханими людьми. Це можуть бути і отримання результатів за вашу спортивну діяльність, винагороди. В цей період ви можете виграти, наприклад, в конкурсі, або ж можуть бути завершення, поставити крапку на відносинах із певними людьми романтичного характеру. Це чудовий час і для звільнення від залежності від азартних ігор. Це можуть бути і ясність стосовно ваших дітей, справ, які пов'язані із вашими відносинами з дітками, або ж, якщо у вас дорослі діти, це можуть бути зустрічі з ними, або ясність стосовно їхніх справ. П'ятий сектор пов'язаний із всім, що ви любите, що вас надихає, радість від життя, ваша власна справа та хобі. Для когось це може бути завершення якоїсь творчої роботи, і ви маєте вже отримати результат. Для вас, мої любі риби, в вашому четвертому секторі буде повня, і вона висвітлить вам теми, які стосуються вашого місця проживання та сім'ї. Це може бути для когось завершення ремонту, особливо поки був ретроградний Меркурій, можна було займатися різноманітними ремонтами. Можуть бути зустрічі у вас вдома, або ж ви можете звільняти простір, може бути капітальний ремонт, або ж Генеральне прибирання. Це чудова можливість для того, щоб ви переглянули те місце проживання, адже дім, тил – це наша фортеця. Це може бути з'ясування відносин із вашими членами родини або ж зустрічі з ними в родинному колі, привід для святкувань, для організації свят. Це також і можливість для підписання важливих угод, які пов'язані з купівлею, продажем або ж орендою житла. За спадаючим місяцем сприятливо звільнятися, наприклад, із того місця проживання, де ви вже не хочете проживати, для продажу, а також цей час для очищення простору. Люди, народжені в ці дати, будуть найбільш сильно відчувати прояв повні, будуть ситуації, які сприятимуть вашому розвитку, які нададуть вам сили реалізувати задумане. Всім дякую за увагу! Сподобалась подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.